Усім привіт! Сьогодні приготую бісквітний торт з профітролами та вершковим кремом. З самого початку я готую тісто для профітролей. Для цього у воду додаю молоко, 1/3 чайної ложки солі, також чайну ложку цукру і вершкове масло. І ставлю на вогонь і доводжу до кипіння. Повний список інгредієнтів буде у мене під відео. Коли суміш закипить, я всипаю туди борошно одним комком. Вимикаю вогонь і перемішую тісто. Як тільки я перемішала, вмикаю на невеликий вогонь і постійно перемішую, варю 1-2 хвилини, не більше. Перекладаю тісто у посудину. Подивіться, ось такий наліт повинен залишитися. І перемішую, охолоджую тісто до 50 градусів. Далі мені потрібні яйця 220-240 грам, десь 4-5 яєць. По одному яйцю я вводжу в тісто і перемішую міксером. Також 1-2 хвилини кожне яйце. Уважно дивлюся за консистенцією тіста. Останнє яйце я взбиваю і додаю половину, оскільки тісто вже такої консистенції, як мені потрібно. Тісто повинно стікати ось такою крупною краплею, воно повинно робити такий язичок. Тепер накриваю харчовою плівкою у контакт і залишаю його на 1-2 години. Поки тісто настоюється, я буду готувати наш бісквіт. Для цього я беру 100 грам молока, додаю 100 грам вершків, 40 грам олії.
І ставлю на невеликий вогонь. Окремо беру 4 яйця, щіпку солі, до них додаю цукор 170 грам, ванільний цукор і ставлю на водяну баню. Перемішую постійно, щоб розтанув цукор. Температура яєць повинна не перевищити 50 градусів. Потім я процеджую наші яйця через сіто. Таким способом взбиваються яйця дуже швидко. Якби я не прогрівала, в мене взбивалися до 10 хвилин. Повірте, 5-6 хвилин для цього будуть достатні. Вони вже взіб'ються в густу піну. Ось такі вони будуть. Далі додаю борошно 220 грам і 10 грам розпушувача. І все перемішую лопаткою. Як завжди, знизу до гори, обережними рухами. Наші вершки з молоком вже розігрілися, дійшли до кипіння. Я трішки тіста додаю до нашого молока з вершками, перемішую, а потім все обратно додаю у наше тісто і перемішую лопаткою. Перекладаю у дві форми. Одна кругла, інша прямокутна. Діаметр круглої форми 22 см, прямокутна 30 на 18 см. Розрівнюю шпажкою. 170 градусів Цельсія ставлю на 30 хвилин. Потім зазвичай достаю, проходжуся ножем, чекаю, поки охолоне наш бісквіт, і достаю з форм.
Ось такий бісквіт виходить. Все, пройшло 2 години у мене, я продовжую робити профітролі. Перекладаю їх у кондитерський мішок з насадкою. Насадку беріть, яка вам подобається. Це може бути відкрита, закрита зірка, 1М, будь-яка, яка робить красиві візерунки. Можна просто круглу. Духова шафа вже розігрівається до 170 градусів. Потім змачую руку водою і ось так трішечки придавлюю верхушки наших профітролей. І ставлю в духову шафу на 35 хвилин. Коли профітролі приготуються, відкривати духову шафу не можна. Ще 20 хвилин чекайте, поки вони охолонуть, потім відкривайте. Подивіться, який в розрізі бісквіт. Дуже вологий, смачний, просто ідеальний на смак. Тепер роблю крем 350 мл вершків. Взбиваю 2 хвилини до м'яких-м'яких пиків. Далі я вирішила використати загусник для вершків. Висипаю один пакетик, цього достатньо. Ще взбиваю до хвилинки 2. 70 грам цукрової пудри, а також ось такий сир маскарпоне. Зроблений на основі вершків. Дуже вершковий смак виходить. 250 грам сиру. Все перемішую, взбиваю все вже в плотну піну. Ось така консистенція повинна вийти. І я вирішила додати ще туди 100 грам кокосової стружки. Смак цього крему дуже нагадує смак Рафаело. Тепер перемішую все лопаткою. Подивіться, які профітролі в нас вийшли гарні. Тепер буду їх наповнювати кремом.
Далі я оформлюю торт. На нижній шар наношу трішки крему, зверху накриваю основним коржем, змащую сиропом, вода та цукор. Далі робіть так, як на відео. Відсаджую трішки крему, на крем ставлю профітролину. Далі крем і один профітроль. Між кожним профітролем залишаю трішки відстані. Роблю таку піраміду. Вільні місця від профітролей я закриваю кремом, відсаджую крем. Ось який торт в мене вийшов. Вирішила ще прикрасити посипкою. Також наношу золотий кандурін на самі профітролі. Вийшло дуже по-святковому. А з прямокутного бісквіту я зробила ось такі десертики, якими можна пригостити добрих сусідів. І будемо куштувати. Подивіться, який торт в розрізі, просто казка. Сподіваюсь, вам цей рецепт сподобався. Пишіть у коментарях ваші відгуки, ваші побажання, а я вас, як завжди, цілую, люблю. Бувайте!